Чи було у вас колись таке, що ви бачили в продажі якусь річ і думали: я повернуся тобою, крихітко? Пам'ятаєте, розказувала вам трошки про ось цей вінтажний маркет. Там я й побачила сумку, до речі, не вінтажну, але в вінтажному стилі, до якої обіцяла повернутися. Приїхала вона до мене в ось такому пильничку, і ви готові? Ну, вона неймовірна. До речі, в народі цей вид застібок часто називають застібка-поцілунок, але по-правильному це називається фермуар. Ну, стилізувати! Образ перший, менш святковий. Вдягла звичайну чорну сорочку, чорні бермуди, щоб трошечки збити пафосність цієї сумки. І одна з моїх улюблених деталей – гра на різниці фактур. Така фактура мюлей, блискуча шкіра сумки. Другий лук побудований на контрасті маскулінного оверсайзного костюму та